Тепер робимо вправи з язичком. Да? А, у нас є е, саме корисні вправи, які ми е, тренуємо з дітками на заняттях. Їх не повинно бути дуже багато. Є е, чотири-п'ять вправ, які найголовніші для того, щоб підготувати язичок для е, чіткості або для постанови звуків. А, перше, ми е, будимо наш язичок. Да? Достаємо язичок і шляпаємо його губками. Т, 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 Т. Коли ми шльопаємо губками по язичку, ми напружуємо губки, відпрацьовуємо ці м'язи губи і, е, проговорюючи Т, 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 ми тренуємо дихання. Так? Ми ротиком випускаємо дихання на язичок. І потім будемо е, зубками його трішечки постукаємо. Да? Давай. Та-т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 а. Добре. Розбудили язичок? І пішов наш язичок. А, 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 а. Е, краще слідкувати, щоб язичок е, був, ну, рухався в такт з вимовою. Знов таки дивимося, щоб коли ми виконуємо цю вправу, щоб язичок у нас саме рухався, він ставав сильніше, трималася ця м'яза язичка, а не сковзила по губці, да? А, а щоб е, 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 міняла, змінювала положення з однієї сторони губи до іншої. Добре. Іде, іде, іде наш язичок, а назустріч йому вовк.
Вовк.
Да. Наш язичок злякався і сховався в своєму будиночку в ротику. Ось він там лежить, не рухається. А ми тренуємо м'язу язичка, щоб вона е, совалася далі, як, якомога далі в ротик. І тримаємо так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, вовк пішов. І наш язичок пішов далі. А, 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 а. Іде, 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 а назустріч їжак. Да? А їжак у нас фиркає. Тому ми зараз привітаємо з їжачком. О, Маркуся вже знає, і він так і зробив. Вже сховав у нижню губку, да, для того, щоб правильно видувати повітря і назвати Ф. Да. Ф, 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 Ф. А я ось так от слухаю, яке повітря виходить? Сильне холодне, то правильно. Якщо тепле, то неправильно. І тренуємо далі так, щоб було правильно. І ще Ф, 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 Привітали їжачка, молодець. І пішов далі язичок. А, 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 а. Іде, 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 а назустріч індик.
Індик.
Да. А індик у нас балбоче. Ми напружуємо верхню губку і тягнемо язичок до верхньої губки, да?
Да.
Молодець. І пішов далі. А, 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 а. Іде, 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 а назустріч йому коник.
Коник.
Да. Да. І головне, коли ми цю вправу робимо, щоб дитинка посміхалася, розтягувала верхню губку. Тому ми кажемо, коник скаче з посмішкою. Да, тримай посмішку. Бо ми тренуємо краєчки язичка, щоб вони доторкалися до зуба. Коли посміхається губка, коли посміхається ротик, і язичок стає широким. Коли у нас ротик ось такий тягнеться, губки тягнуться вперед, то і язичок у нас там отак от жався і всередині у нас там сховався. А нам треба зробити язичок широкий, красивий, посміхнулись, розтягнули губки. Да, супер, молодець. Е, поскакали на нашому конику, а тепер відпочиває язичок. Поклали його на губку. Ага, і тримаємо, не рухається, відпочиває. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, молодець.